З учасників сказав декілька слів про його бачення свободи слова, так, яким чином, чи відбувається тиск на свободу слова, чи є цензура в Україні. Цей відеоролик ми змонтуємо і потім пустимо через YouTube канал, через інші джерела, презентацію того, що в Тернополі теж є люди, які підтримують канал ТВі і, в принципі, готові там захищати свободу слова. Ось зараз єдине ми моменти ми вирішуємо ці технічні, будемо виключати.
Головне подивитися, щоб сонце не розвернулося. Щоб...
Сонце не
Ну, краще десь.
Ніби такий мінімальний тіньок.
Верхів, представники тернопільських.
Там шукають, люди там шукають, де хоч би реклама якась була.
Та ні, ну і там 50 немає 100. Ну.
Та немає, ну то я от ходив, питаюся людей, вони кажуть, ми самі шукаємо. Ніхто нічого не знає.
Я не за людей, я говорю за журналістів, а я за журналістів.
Слава Україні.
Всі журналісти прекрасно знають. Віталій Вікторович, добрий день.
Доброго дня. Доброго дня.
Ви і не здороваєтеся, та критикувати критикуйте, але хоч привітатись треба.
Добрий день. Ні, ну ви там даєте інтерв'ю. Олексій Петрович, я критикую відкрито, я ж не за поза очі, як деякі.
Та я бачу, та я бачу.
А де я що сказав не так?
Так відкрито пішло по всіх скриньках.
По скриньках я не займаюся цим, я вам сказав тоді, кажу іще раз.
Та ні, та ви то ні, я теж не займаюся. Я ходжу зустріч, а у мене штаб займається технічною роботою.
О, то видно, штаб ваш займається тою технічною роботою, технічною по скринькам розкидає.
Технічною роботою, технічною.
Та ви не переживайте, люди зроблять свій вибір.
О, так я.
Та я теж так думаю.
А ви казали, що тоді, пам'ятаєте, як я йшов додому, ви казали, що йдете на зустріч з виборцями, а ви йшли додому в Петриків?
Я думаю, кожна людина зробить свій вибір.
Куда?
Ага, на перехрестку біля Берегині.
Ви не розповідайте байки. Ви якщо політтехнолог тут, Олексій Кайди, так і скажіть, чи ви політтехнолог.
Я байки не розповідаю. Я не політтехнолог. Прошу пана, подивіться. Я тут зовсім стороння людина.
Ми прийшли, що з вами сюди сваритися.
Подивіться, я громадянин Росії.
Ну, добре, що ви з Росії приїхали захищати канал такий почесний.
Ви гарно розмовляєте російською, українською мовою.
Давайте.
Та ні, ви мене обдурили, то мені обідно, розумієте?
Я з вами взагалі я вас перший раз бачу.
Ви казали, що йдете. Та пані, що продавала ті.
Що ви цей? Нема з ким говорити.
Та ні, та то не цей. Не потрібно дурити.
З чого приводу? Ви хоч знаєте, з якого приводу ми тут зібралися?
Знаю, на підтримку ТВі.
О, оце добре, що ви хоч знаєте це.
Я читаю газету.
А це. Ось. Відбувається по всій країні, у більшості регіонах акції в підтримку телеканалу TVI. Я думаю, що ви знаєте, яка ситуація з цим телеканалом. Справа в тому, що більшість компаній кабельних на сході України, зокрема в Донецьку, Харкові, Луганську, також в Києві, цей телеканал відключають від своїх пакетів або переводять в ряд дуже дорогих. Тобто таким чином не дають можливості значній частині телеглядачів спостерігати за цим каналом. Можливо, можна сказати, що Тернополя там це не стосується. А насправді ситуація в тому, що якщо телеканал банкрутує, то він виключається в Тернополі. І сьогодні TVI є тим каналом, чи не єдиним, який транслює відносно чесні новини, так, на всеукраїнському рівні, принаймні вільні новини. Ось, відповідно, Сьогоднішня влада, яка має у своїй власності ряд національних каналів, може собі дозволити проштовхувати свої інтернет, своє бачення, свої інформаційні приводи і забороняє нам, як представникам там інших громадських об'єднань, політичних сил і тому подібне, мати можливість бачити хоч будь-які інші, але відносно чесні новини. Так? І сьогодні така акція основна відбувається в Києві. Ми намагаємося налагодити відеозв'язок, тобто перегляд, власне, з київської акції, де основним там організатором є Микола Княжицький. До сьогоднішнього заходу долучаються різні об'єднання. Акція є не політичною, без політичних прапорів, оскільки ми намагаємося показати, що ця проблема стосується громадськості, вона стосується усіх. На жаль, таку акцію заборонили сьогодні проводити, зокрема в Житомирі і в Харкові, мотивуючи це різними поясненнями, я думаю, могли бачити це вже повідомлення на «Українській правді». Ось. У нас захід мав теж відбуватися на площі, але певних причин ми змушені перемістити його сюди. Ось. І як такий актив міста Тернополя ми пропонуємо створити спільне колективне відеозвернення, яке ми потім передамо на канал TVI, передамо в Нацраду з питань телерадіопитань, так, і можемо висловитися, показати нашу позицію щодо свободи слова і щодо тиску на канал TVI. У нас є наша відеокамера, Артем. І я би попросила тоді, оскільки коло невелике, будемо працювати без мікрофона. Просто усі бажаючі, які мають бажання виступити або сказати декілька слів з цього питання, сюди підходити, ми будемо відзнімати ці виступи, потім будемо монтувати відеоролик. Чи є в когось бажання сказати декілька слів щодо питань свободи слова в Україні і каналу TVI? Так, почнемо.
Якщо можна зняти, то без проблем.
Погано на сонці.
Знаєте, та ні, нічого.
Станьте, може, туди, там будете більше.
Та яка різниця? Я думаю, що головне не як виглядаєш, а що говориш. Я впевнений, що коли режим агонує, коли режим розуміє, що приходять останні вже десь місяці, останні дні, останні години свого існування, включає заборонені методи. Методи придушення свободи слова, методи заборони засобів масової інформації, телебачення, радіо, газет. Зараз придумуються всеманітні Моменти, коли намагаються десь тримати або на короткому повідку засоб масової інформації. Ну, зокрема, це, наприклад, надання ліцензії цифровому, наприклад, телебаченню. Відповідно, перед самими виборами це загрожує засобам масової інформації закриттям, якщо вони є неугодні. Це сталося із телеканалом TVI, з каналом, який намагається об'єктивно висвітлювати політичні події як в регіонах, так і в Україні, зокрема. Ми прекрасно пам'ятаємо ситуації, коли взламувалися інтернет-сайти, незалежні інтернет-сайти, коли намагалися закрити газети під будь-якими приводами, під приводом або несплати податків, або ще різноманітної маячні. Відповідно, журналісти, а це, до речі, символічно саме сьогодні відбувається по всій Україні, в усіх обласних центрах і в місті Києві, акції протесту, акції на знак підтримки телеканалу в День солідарності, Міжнародний день солідарності журналістів. І перш за все, я думав, що тут на цій площі буде масово представлена журналістська братія, яка буде відстоювати один одного. Адже я переживаю за те, щоб не сталося, як в 30-х роках в Німеччині, коли говорили таку приказку, коли прийшли забирати там іншу національність, я мовчав, бо я є німець. Коли прийшли забирати католиків, я мовчав, бо я був протестантом. Коли прийшли забирати там ще якихось поглядів, я мовчав, бо я не тих поглядів. Натомість, коли прийшли і забирали мене, вже не було кому кричати. Відповідно, я закликаю перш за все журналістів. Журналістів, які працюють в різних засобах масової інформації, в державних, комунальних, в інтернет-виданнях, в газетах, журналах, стати на захист дійсно каналу. Незалежно, чи це TVI, чи це буде інший якийсь засіб масової інформації. Важливо стати на захист, тому що сьогодні закривають TVI, завтра закриють ваше видання або ваш засіб масової інформації тільки через те, що ви висловили незалежну думку. Думку, яка не подобається владі. Владі, яка вже агонізує. І вони вже не розуміють, не знають, що зробити для того, щоб вчепитися, як воша кожуха, тих крісел, тих посад. Відповідно, я впевнений, що і українці не є глупі, українці є розумна нація. Нація, яка відокремить зерно від полови, відокремить правдивих українців і борців за Україну, і тих фальшивих, які зараз масово десь народжуються. Правдиві засоби масової інформації від замовних засобів масової інформації, які обливають брудом, перш за все, опозиційних кандидатів. Я закликаю не бути байдужими, не опускати руки. Я завжди казав, якщо ми опустимо руки, опустять нас нижче плінтуса. Відповідно, ми повинні бути єдиними.
Єдиними в прагненні розбудови демократичної незалежної держави, де засоби масової інформації є незалежними, де засоби масової інформації є четвертою владою, владою, через яку, яка не дає, скажімо так, жити корумповано, жити неправдиво представникам інших трьох гілок влади. Я впевнений, що ми переможемо. І TBI переможе. Слава Україні!
Голосуйте за свободу, більше її вже більше не буде.
Ми
Не заважайте.
пам'ятаємо 2004 рік, коли навколо П'ятого каналу об'єдналися не тільки журналісти, а вся громада України. На жаль, сьогодні такого нема. Єдиний дійсно справжній незалежний канал ТВі залишається. Ми повинні його підтримати всі, і журналісти, і прості громадяни. Правдиві новини тільки на цьому каналі. Шановні наші громадяни, слухайте ТВі. Дякую.
Долучається до того, щоб підтримати телеканал ТВі і всі інші телеканали, які висловлюють чисту правду, опозиційну правду, не є провладним телеканалом, тому що зараз всі знають, що в державі відбувається, ну, скажімо так, тотальне закриття всіх телеканалів, масове знищення всієї інформації, яка є правдивою. Тому ми за те, щоб телеканал ТВі висвітлював всю цю інформацію, яка є правдивою, і ми завжди будемо долучатися до того, щоб підтримувати такі от акції і такі от невеличкі, скажімо так, зібрання в підтримку таких телеканалів і таких засобів масової інформації.
На моє глибоке переконання, що на сьогоднішній день наша журналістика, засоби масової інформації – це є вуха та очі суспільства. І настільки засоби масової інформації правдиво та об'єктивно доводять до суспільства позицію влади, як органів місцевого самоврядування, так і органів державної влади, настільки суспільство є інформоване і настільки це суспільство готове до конкретних дій. Тому мені дуже прикро, що на сьогоднішній день засоби масової інформації будь-які закривають, що на сьогоднішній день засоби масової інформації не можуть об'єктивно висловлювати ці новини в тому форматі, в якому мають можливості висловлювати свою думку і позицію провладні засоби масової інформації. Це є неприпустимо. І ми, не дивлячись на те, яку сповідуємо ідеологію, в яких ми знаходимося партіях, повинні стати на захист цих засобів масової інформації, які на сьогоднішній день не мають такої можливості провадити свою професійну діяльність. Дякую.
І нагадую, що ми хочемо зробити таке відео з нашими позиціями, нашими зверненнями, але давайте його розмістимо в цю сторону.
Шановні колеги, розвертаємося так, щоб ми одночасно могли.
Треба було в тіньок поставити, бачите, що я казав.
Зараз сонце буде падати.
Щоб одночасно хотів би сказати ще кілька слів і я.
Чому ми знімаємо? Артем.
Значить, перше, хотів наголосити, що те, що відбувається в умовах виборчої кампанії, цей бруд, це нищення свободи слова, це є, по-перше, антиконституційна дія з боку представників влади. Друге, ми сьогодні маємо цілий перелік кабельних операторів, котрі займаються тим, що нищать нашу свободу слова, що нищать нашу історію, що нищать наші європейські цінності. Це, зокрема, одеський оператор Тріолан, Дніпропетровський оператор – це Дніпропетровські цифрові комунікації Тріолан, Донецьк Тріолан, Запоріжжя, Запорізькі цифрові комунікації Тріолан, Київ, Юнікаст Інвест Тріолан, Луганськ, Луганські інформаційні комунікації Тріолан, Одеса Тріолан, Полтава Тріолан, Сімферополь Тріолан, Харків Тріолан, Чугуїв Тріолан, Староконстантинів Хмельниччина Тріолан, Донецьк Дом ТВ, Донецьк, Маріуполь Трініті, Дніпропетровськ КСК і Кіровоград Мережа Плюс. Відповідно, станом на сьогоднішній момент одні з найбільших операторів в Україні, а це оператор кабельного зв'язку Тріолан, який охоплює близько 60% споживачів кабельної мережі, сьогодні відмовили TVI в тому, щоб його транслювали в соціальному пакеті, котрий є найдешевшим і найдоступнішим для людей. В цьому ми бачаємо, люди вбачають загрозу свободи слова. Саме канал TVI – це найбільш об'єктивний канал, котрий дає можливість висвітлювати позицію, об'єктивну і зважену позицію всіх сторін у захисті українських цінностей, європейських цінностей. Продовжуючи тему, я хотів сказати наступне, що сьогодні якраз обов'язок не тільки журналістів захищати один одного, а сьогодні є обов'язок захищати нам самі себе, захищати наш європейський курс вибору. І в цьому випадку, вже посилаючись на коментарі, посилаючись на класиків, хотів сказати словами Локка: не бійся брехуна, бо найбільше, що він може зробити, це тебе обдурити. Не бійся вбивці, бо найбільше, що він може тобі зробити, це тебе вбити. І навіть не бійся злодія, бо найбільше, що він може зробити, це тебе обікрасти. Люди добрі, закликаю бути всім активними громадськими діячами, відстоювати найбільші цінності, бо тільки з мовчазної згоди чиниться злодійство, брехня і вбивство. Закликаю всіх бути громадянами України, європейцями, відстоювати історію, мову і свободу слова. Дякую.
До Національної ради з питань телерадіомовлення від обласної ради. Будемо звертатися до Тернопільської міської ради, де також є відповідне покриття кабельної мережі і де транслюється все-таки TVI, з тим, щоб звернутися до всіх найвищих органів державної влади з вимогою припинити тероризувати демократичний об'єктивний телеканал TVI.
Акцію протесту і про ситуацію навколо TVI і що ви хочете сказати?
Сьогодні серед ряду національних телеканалів чи не єдиний канал, який показує вільні і чесні новини, це канал TVI. Однак ми сьогодні маємо дуже скрутну ситуацію з цим телеканалом, оскільки, по-перше, його або виключають з пакетів ряд кабельних компаній, або переводять у пакет дуже дорогий. Тобто таким чином багато громадян не можуть собі дозволити перегляд цього каналу. З однієї сторони, ми можемо говорити, що для Тернополя це не є зовсім актуально, тому що тернопільські кабельні компанії транслюють цей канал. Так? З іншої сторони, можемо говорити, що чимало людей взагалі нас перестають дивитися телевізор і дивляться інтернет. Однак ми повинні розуміти, що канал теж повинен за рахунок чогось жити. І якщо канал сьогодні закривають більшість компаній на сході і в центрі України, то він просто банкрутує. І таким чином ми його теж з вами не зможемо побачити. Ось сьогодні в Тернополі ми організовуємо таку невелику акцію підтримку телеканалу, підтримку основної акції, яка відбувається в Києві. На проекторі ми намагаємося транслювати акцію, яка зараз триває в Києві, а також збираємо невеличкі відеокоментарі і будемо монтувати спільне відео, тобто позицію тернополян щодо свободи слова в Україні і щодо каналу TVI.
Дякую. Можете в титрах повністю.
Анастасія Шемчук, координатор акції.
Дякую.
Для того, щоб закрити не тільки TVI, а десь, якщо хоча б не закрити, то десь тримати на короткому повідку засоб масової інформації, тобто телебачення, радіо, газети, журнали, ті засоби масової інформації, які, скажімо так, мають сміливість висловлювати окрему думку від думки теперішньої діючої влади. Але скажімо так, що власне закриття засобів масової інформації – це є показник тих країн, там, де вже влада вже агонізує, там вже підходить кінець тої влади, тої диктатури, яка зараз є в Україні. Режим олігархічної диктатури, режим, який вже не знає, як боротися, намагається боротися через засоби масової інформації. Але я впевнений, що, власне, такими кроками влада тільки робить собі гірше. А отже, всі прекрасно розуміють, що страх, він породжує інший страх. І, власне, влада, яка боїться засобів масової інформації, ця влада буде боятися вже власного народу найближчим часом. Вона буде закриватися десь за
А як ви думаєте, чому мало людей?
А ніхто не відчуває на собі того тиску ще реально.
Просто ще не відчуває. Але тут є ще не відчуває, тому коли відчули в 2004 році, то люди були на Майдані.
Ще не відчуває, чи за.
Зараз ще не відчувають. І мені досить дивно поведінка влади теперішньої, дуже дивна. Тобто з вищих трибун звучать позиція президента, прем'єра, то, що ми не тиснемо. Президент виступає на Всесвітньому конгресі преси. Йде добровільно, говорить, в принципі, правильні речі. Абсолютно незрозуміла поведінка цих халуїв, я інакше не можу назвати, які хочуть прислужитися нібито режиму, нібито, і роблять дуже, дуже неправильні речі, які шкодять Україні. Тому що тиск на TVI – це означає падіння України в світовій табелі про свободу преси. Це означає